Примерно триста сорок миль.
триста сорок три.
А. Всім привіт! Ми вже в дорозі, і я продовжую свій блог про поїздку в Солт-Лейк-Сіті. Ми наразі їдемо зі штату Каліфорнія в штат Невада через Лас-Вегас в штат Юта. І в штаті Юта базується компанія doTERRA. І кожен рік в вересні там проходить велика конвенція. І вже третій раз я їду туди персонально, чому я дуже сильно рада. Зі мною їде Оля. Вона мій партнер і заодно наш водій, яка везе, везе нас вже теж, ми вдруге їдемо на машині. Я прилітаю в ел ей. Про ел ей я робила окремий влог, там тільки перший день в мене вистачило сил на влог. Можете подивитися, я гуляла в Голлівуд Бульвар. А зараз я повертаюся до влогу, тому що я дуже хотіла зробити влог саме про конвенцію. І от ми е, в дорозі, нам їхати ще шість годин до нашої першої зупинки. Я вам покажу у дуже красивому готелі. Ми за п'ять, п'ять годин, п'ять годин.
П'ять.
А потім завтра ми виїжджаємо вже в Солт-Лейк-Сіті, там ще три з половиною години, і ми почнемо з екскурсії по кампусу, по головному офісу doTERRA. Я думаю, що про це зроблю окреме відео, бо це дуже цікаво. Я ніколи ще не була, і я чула, що це супер-супер цікаво, бачила інші відео. І з нами ще одна а, людинка, це Маша. Привіт! <laughs> Маша вже відпочиває. І от ми такою компанією їдемо. Тому зараз вам привіт ще поки що з Каліфорнії. Але скоро вже будемо в'їжджати в Неваду. Ми зробили, ми зробили зупинку на заправці технічну. І зараз, зараз будемо пити електроліти. Ми їх замішуємо з водичкою. Краще, щоб це була скляна чи металева, але коли ти в дорозі, можна і таку. Просто берете е, електроліти, берете бутилочку і cheers! Тут у нас літак над Лас-Вегасом, а вон ми вже під'їжджаємо до Вегасу. Цього разу ми тут не зупиняємося, ми проїжджаємо повз, тому що у нас інші плани. Але от Лас-Вегас. Так, Люксор, Екскалібур. Вот тут, вот, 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 как сказочка.
Що ще там цікаво? Лос-Анджелес.
Вот почему тебя сюда тянет.
Боже, как красиво! Просто нереально красиво. Так, у нас наступна зупинка. Ми вже майже приїхали в Аризону. І зараз у нас час пити протеїн. Ми взяли з собою дуже класне мигдалеве молоко. І ось тут у нас протеїн. У нас вже пішов, пішла шоста година, як ми їдемо. Я змінила водія, бачите? Тільки я не міняюся, тепер Маша веде. Оля щось під'їдає там. <laughs> Покажи біч-пакет. <laughs> Так, подождіть. Оля вирішила поїсти, але не будемо тоді розливати.
Не, сейчас я... Потом, потом, потому что я тут не могу.
Вот, коротше, продовжуємо їхати.
You know.
Всім добрий ранок. Ми знаходимося на висоті одинадцять тисяч фунтів. Зараз спробую пригадати, скільки це кілометрів. Достатньо високо. Дуже красивому місці. Це Brian's Head Lodge. Ми тут ночували. І зараз вже їдемо в сторону Salt Lake City. Паркуємося. А так виглядає тераса у нас в готелі. Подивіться, яка краса осіння, як, яке, які дерева. Тут ще олені ходять. І олені от стоять. Це красиво. Ну, а ми вже готові виїжджати. І головні атрибути вже готові теж. У нас тут дифузор вже працює. І в ньому олія танжеріна і противовірусний бленд On Guard. Так що можна їхати. Ми майже доїхали до Salt Lake City, вирішили зробити зупиночку. Я думаю, що якщо ви дивилися влог про Лос-Анджелес <laughs> і про мій похід на Голлівудський бульвар, то ви це місце вже повинні знати. Це In-N-Out Burger, він є тільки у декількох штатах, тому не скористатися можливістю я не могла.
Ми на місці, ми прибули в Salt Lake City і вже зайшли в наш здоровий convention center. І зараз підемо реєструватися на конвенцію. Дуже-дуже великий зал для реєстрації. Черги нема наразі. І от нас вже чекають. Приємно, що в них є різні черги для різних рангів. І через те, що в мене вже лідерський ранг, в мене є а, своя черга. І от я вже навіть зачекінулася, чекаю на свій рюкзак. І так цікаво, що чекінить мене моя менеджер, моя аккаунт-менеджер, яка мені допомагає. <laughs> Це дуже мило. Така краса. Інсталяції doTERRA. Сонце світить, світло, дуже-дуже класно. Ну, а нам треба їхати далі, тому що сьогодні у нас по плану а, екскурсія по кампусу. Про неї я, можливо, зроблю окреме відео, тому що там дуже багато всього. Так, ми прийшли на маркетплейс. Дивіться, яка тут краса. Лампи неонові е, за шістнадцять доларів. Я от собі одну, одну взяла. Е, Дещо, що можна купити тільки тут на конвенції, це такий дифузор, який виглядає як свічка. І таких можна купити тільки два. І тільки тут, тільки ті, хто а, приїхав прямо на конвенцію. Різні дуже красиві м, кружечки. Мерч у doTERRA дуже завжди якісний, дуже класний. Е, Я, якщо чесно, взагалі не шопоголік, я завжди беру тільки те, що мені дійсно потрібно, тому я взяла два дифузора і лампу. І, в принципі, готова йти на checkout вже. Дивіться, які вони молодці. Luggage storage. Тобто, якщо ти сюди приїхав з чемоданами, ти можеш прийти і залишити тут свої чемодани. Hi! А також тут для зручності є заряд... зарядки. Бачите, тобто можна заряджати, якщо що, бо тут все за- завжди сідають телефони. Ну, це класно насправді, такі зручні моментики. Ще один дуже класний ніштяк – це вода. Завжди є вода. Е, Це дуже круто. От е, Ольга нам демонструє. <laughs> Це маркетплейс, де ми були. Ця вся двіжуха. От маркетплейс. Ще момент про корисні якісь речі, да, на конвенції. Наприклад, в жіночій вбиральні. От, будь ласка, якщо раптом знадобиться е, річ, теж все є. Це дуже приємно. Ми вийшли на світло <laughs> денне. А дівчата, як враження перший день? Супер!
Есть хочется.
Супер! Есть хочеться, согласна. Тому ми йдемо їсти. І на цьому перший день ми завершуємо. І завтра у нас починається General Session в дев'ятій ранку.
У нас сьогодні такий майже healthy dinner, от салатик. Але найголовніше, що ми сидимо з видом на будуючуюся мормонську церкву, велику-велику. А ми живемо в центрі міста, тому додому йдемо по центру. І дивіться, там який захід на фоні. Тут е, будується церква, там Капітолій. Бачите, малесенький, це Капітолій. Тут ми десь біля нього живемо цього разу. Так що ми пішки всюди можемо ходити. Ну, дивіться, як красиво!
Закат! Сейчас нас, конечно, какая-нибудь машина собьет.
Коротше, тут можна переходити дорогу так по центру перехрестя, тому ми йдемо по самому-самому центру.
Возможно.
Дуже прикольно.
Закат.
Ой, красиво, тут квіти. Просто так чистенько, так миленько. Гуляти приємно. А ось це наш готельчик. Такий прикольний. А там, якщо трішки ще пройти, ось там буде Капітолій. Так що прогуляємося в інший день. От, прийшли. Прямо в центрі теж, бачите. Так, це наше житло, наш диван, наша, наша спальня. Ну, тут даже є ой, сходи. Опа! О! <laughs> Вау, олдскульненько. Так.